Привіт! Давай я тобі розкажу про дію ділення та її властивості. Ділення – це дія, за допомогою якої визначають, скільки разів одне число міститься в іншому, і записується як а поділити на b дорівнює c, де а – це ділене, b – це дільник, c – це частка. Запам'ятай наступні властивості ділення. Якщо 0 поділити на будь-яке число, окрім нуля, то ти завжди отримаєш 0. Наприклад, 0 поділити на 7 дорівнює 0. Але запам'ятай, ділити на 0 не можна, бо будь-яке число, поділене на 0, не має змісту, не визначено. Якщо число поділити саме на себе, то отримаємо 1. Наприклад, 5 поділити на 5 дорівнює 1. Як перевірити дію ділення? Чи правильно ви поділили? Щоб перевірити правильність ділення, частку можна помножити на дільник. Наприклад, 24 поділити на 6 – це буде 4, бо 6 помножити на 4 – 24. Якщо ділене і дільник одночасно помножити або поділити на одне й те саме число, частка при цьому не зміниться. Ця властивість зручна для обчислення дробів. Роздільна властивість корисна при обчисленні великих виразів. Якщо суму або різницю поділити на число, можна поділити кожен доданок окремо, а потім додати або відняти результат. У початковій школі такі операції вводяться на інтуїтивному рівні. Наприклад, якщо 24 яблука і 12 груш розділити порівну між 6 дітьми, можна поділити окремо яблука і груші, а потім вже додати. Це практичне застосування розподільної властивості. А у п'ятому класі ця властивість формулюється математично, використовується при обчисленнях із буквами, спрощенні виразів і обчислення десяткових дробів.